Білоцерківська поліція попереджає громадян про погіршення погодних умов з 13 січня 2016 року. Очікується мокрий сніг на дорогах, ожеледиця. Застерігаємо та радимо утриматись від керування транспортними засобами найближчими днями. У разі важливих та нагальних потреб, що змушують вирушати в дорогу, необхідно дотримуватись усіх вимог правил дорожнього руху, бути дуже уважними і обережними, особливо темної пори доби. Синоптики попереджають про погіршення погодних умов. Закликаємо водіїв бути обережними на автошляхах. Пішоходам рекомендуємо бути уважними і обережними на дорогах. Також, рухаючись під будинками, звертати увагу, чи не нависають зі стріх бурульки, які можуть зірватися і травмувати. Як зазначається, за прогнозом Українського гідрометцентру, 13 січня у Києві та області очікується місцями невеликий мокрий сніг, на дорогах ожеледиця. Температура повітря протягом доби складатиме близько 0 градусів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду, хмарно з проясненнями. Разом з тим, за повідомленнями синоптиків, 14 січня вночі та вдень невеликий сніг. Вітер переважно західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 4-6 градусів морозу, вдень 0-2 градуси морозу. 15 січня вночі без опадів, вдень сніг, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 8-10 градусів морозу, вдень 2-4 градуси морозу. Також повідомляється, що 16 січня очікується мокрий сніг. Температура вночі 5-7 градусів, вдень 2-4 градуси морозу. 17 січня місцями невеликий сніг. Очікується зниження температури повітря вночі до 12-14 градусів морозу, вдень до 9-11 градуси морозу. Пішоходів закликаємо не виходити зненацька на проїжджу частину і переходити дорогу тільки в установлених для цього місцях. Крім того, радимо мати на одязі світловідбиваючі елементи, що зменшують ризик потрапити в небезпеку на дорозі. Закликаємо громадян подбати про необхідні правила безпеки на дорогах у зимовий час, щоб убезпечити себе та своїх рідних і близьких від травмувань в умовах ожеледиці.